Долучаємо до нашого ефіру нашого першого гостя. Це Віталій БАЛА, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуацій. Вітаємо вас, пане Віталію. Слава Україні!
Героям слава, моє вітання.
Пане Віталію, знаєте, ми вчора ем, говорили з нашими гостями на тему ем, співдружності і співіснування з нашими сусідами і з нашими партнерами ключовими. І підбивали підсумки минулотижневого, значить, візиту пана Володимира Зеленського до Вашингтону, з зустрічю із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом і виступом в Конгресі. І ем, підбивали підсумки ці. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви ем, цією зустріччю, чи побачили, чи почули все те, що хотіли побачити і почути від цього візиту?
Ну, з приводу задоволення, я не був присутній на цій зустрічі і отримати якісь всі позитивні чи негативні емоції, безумовно, тим, хто не був безпосередньо присутній, неможливо. Там є якісь враження, не враження, але у будь-якому випадку добре, що зустріч відбулася. Але мені видається, що зустріч насправді, ну, мала, ну, важливе значення з точки зору, як далі будуть розвиватися взаємостосунки між адміністрацією Сполучених Штатів Америки, так, і, умовно, Офісом президента, тобто чинною владою в Україні. Бо буквально після цієї зустрічі ми стали свідками, ну, я би сказав так, дуже швидких рішень, які будуть мати конкретні дії з боку Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі призначення спеціальною представницею Пенні Пріцкер за відновлення України. А тепер от маємо от на цьому тижні, що був вже фактично, ми бачимо, що є і в нас інспектор, який очолить групу, так, от контролю за тою допомогою військовою, яка була надана з двадцять четвертого лютого, це є Роберт Сторч. Тобто я досить так, ну, цікаво зреагував на заяву вчора у зверненні Володимира Зеленського, що от призначення Пенні Пріцкер – це є символ довіри. Ну, я так розумію, що Сторч – це є також символ довіри. Тобто ми розуміємо, що, ну, з моєї точки зору, і знову ж то, що е, говорилося і ми з вами у вашій студії, що є там ніби рішення Байдена, але це може бути обмежена кількість атакам, так, ніби раді чого там всього іншого їздили. Тобто всі ці рішення були прийняті до зустрічі. Зустріч, як мені, на мою думку, суб'єктивно, мала е, бути таким певним, ну, е, межою чи таким от конкретним розумінням того, що буде далі в взаємостосунках. І, на жаль, ну, це моя суб'єктивна думка, ну, не зовсім це було все позитивно, як могло бути В першу чергу для чинної влади в Україні, а для України, мені видається, всі ці рішення, які прийняли, той лист, так, який ми вчора всі побачили, перелік цих прерогативних реформ, які вже тепер необхідно робити. Тобто вже є, мало того, що є контролери, ревізори, вже тепер є конкретний план, по якому потрібно робити те, насправді, що потрібно Україні для вступу в Є С, для того, щоб бути в НАТО. Ну, а на сьогодення це дуже важливо для того, щоб ми е, рухалися до перемоги.
Та, ну давайте вже, Віталій, ви згадали. Я просто додам інформацію, можливо, хтось пропустив. Дійсно, в посольстві США повідомили, що було передано Україні перелік пріоритетних реформ та інтеграції в Європейський Союз. Знову ж таки, раніше з'являлася інформація, як пише «Українська правда», зокрема, і вже багато різних засобів масової інформації наших колег розмістили це повідомлення. Значить, раніше повідомляли, що Білий дім розіслав список реформ для України. Нібито отримали цей лист і прем'єр-міністр України, і Офіс президента. Цитую, у рамках діалогу, який триває з Україною та сторонами, зацікавленими в майбутньому успіху України, Сполучені Штати надали запропонований перелік пріоритетних реформ для обговорення та зворотного зв'язку на багатосторонній координаційній платформі донорів для України у Брюсселі. Цей перелік надано як основа для консультацій з урядом України та ключовими партнерами в рамках нашої незмінної підтримки України та її зусиль з інтеграції в Європу. Кінець цитати. Це все офіційні, красиві, правильні і важливі слова, звісно, Віталій, але давайте більш те питання, яке я хотів поставити. Наскільки станом на сьогодні ще більш яскраво відображена, відображений взаємозв'язок з е, тим, що нас підтримує така велика кількість партнерів, з змінами внутрішніми в країні, і наскільки нам натякають на те, що зміни в Україні, зокрема після перемоги, і наша перемога станом на дні сьогоднішні, напряму залежить від нас самих, від того, як ми наводимо лад самі в нашому домі. Я такими, можливо, трішки філософськими словами поставлю це запитання, але воно так і є, направду.
Ну, питання абсолютно нагальне, і воно необхідно на нього спробувати відповісти, бо я вже бачу там деякі коментарі, заяви, ну, наших достатньо відомих людей, які ніби трохи здивовані цим переліком, що ставиться в залежність наша безпека, а вони, виявляється, ці Сполучені Штати були там гарантами Будапештського меморандуму і так далі. Так хочу просто, щоб до них дійшло дуже одне просте. Про це вже неодноразово говорив і писав. Наша підтримка залежить від підтримки громадян тих країн, уряди яких нам надають цю підтримку. Якщо громадяни, а вже ми бачимо в Сполучених Штатах реально, особливо серед республіканців, почала падати підтримка України, і саме через те, що ми не робимо всередині ті внутрішні так от зміни, ми не робимо реальної, не ведемо боротьбу з корупцією, ми не робимо реальні там реформи. Це ж все ж, ну, я вже я ж кожного дня слідкую, дивлюся все, що пишуть там авторитетні засоби масової інформації у світі, зокрема Сполучені Штати, та сі ен ен, The Washington Post, The Wall Street Journal, Time, так, та ну, Скажімо, коли мали звільняти Резнікова, писали постійно про корупційні скандали в Міністерстві оборони. Це ж всі читають. І опоненти Байдена, в тому числі ті, так звана група, да, трампістів, ця МАГА, вони ж це ж постійно використовують. Чому нас зараз і забуксувало фактично прийняття цього рішення, це екстрене фінансування в сорок мільярдів е, до початку нового фінансового року, що запросив Байден, де двадцять чотири мільярди передбачені Україні, вони хотіли винести за межі, так, оцього голосування. Це також все зв'язано з тим, що вони апелюють і говорять, так дивіться, яка там корупція, та дивіться, вони нічого не роблять. Чому ми маємо тратити податки наших громадян на корупціонерів? І це ж не тільки в Сполучених Штатах Америки. І, безумовно, це вже, напевне, все осточертіло. А так як, з моєї точки зору, президентська кампанія безпосередньо пов'язана з подіями і ситуацією на фронті, війною в Україні, Байден не може програти демократи цю кампанію, значить не може програти Україна війну. І вони в цьому, ці інтереси в нас співпали, це для нас дуже добре. Тому вони й пішли вже на такі, ну я скажу, серйозні дії, бо ми постійно чули, пам'ятаєте, та, про якесь зовнішнє управління, що так далі. А я бачу, що зараз, ну, по-іншому ніяк не можна. Якщо для цього потрібно було призначити серйозних людей. Ну, Сторж, він взагалі працював в посольстві в свій час, так, радником. В Україні він знає дуже добре Україну. Пані Пріцкер, вона взагалі там предки, так, вони вихідці з України, тобто для неї це питання гідності і честі, так, от робити ту роботу. Вона безумовно захоче війти в історію. І вона буде так робити, що тут мало всім, як кажуть, не покажеться. Але це ж догралися самі, їм же скільки раз говорили, я маю на увазі Офісу президента, що хлопці, треба робити так. Спочатку це було не публічно, потім вже стало публічно, навіть Бербок на конференції в червні по відновленню України в Лондоні, вона ж відкрито сказала в кулуарах, коли там був в неї брифінг, що вже в Україні пора завершити цю тридцятилітню історію з кумівством, так, і з корупцією. І от дійшли до цієї точки зору. І безумовно, що якщо ми не будемо це робити, а вони вже нас фактично дали нам план, що це треба робити, нам не буде підтримки, бо уряди не зможуть це робити. Вони просто не зможуть це робити. Не дарма поляки, коли в нас виникли розбіжності по зерну, поляки ж говорили, ну дивіться, те, що ви зараз робите, так, ми ж не зможемо потім допомагати вам так, як ми зараз допомагаємо, якщо всередині країни народ не буде нас підтримувати. І це ж абсолютно взаємопов'язані речі. І це було зрозуміло давно. І ну, раз вирішили піти таким шляхом, знаєте, був колись в дев'яностих роках такий, мені дуже подобається цей вислів, коли там люди специфічної діяльності між собою розбиралися, вони казали, не хочеш по-хорошому, по, ні, вірніше так, не хочеш по-поганому, по-хорошому буде гірше. Оце десь приблизно така ситуація зараз.
Спасибі, пане Віталію, що вийшли до нас на зв'язок. Спасибі, бережіть себе і до наступних зустрічей. Віталій БАЛА, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуацій, був з нами на прямому зв'язку.